Росіяни старші брати українців? Не думаю. 9 фактів. Перше. Київ засновано 482 року на споконвічно слов'янських землях. Москва заснована 1147 року на територіях фіно-угорського племені Мещера, причому сином київського князя. Київ на 665 років старший. Друге. Назва Україна вперше вжито в київському літописі до українських земель 1187 року. Назва Росія до земель Московії вперше вжита в 1547 році. Назва України на 360 років старша. Першим монархом на українських землях в класичному європейському розумінні був король Данило Галицький, коронований послами Папи Римського 1253 року. Першим монархом на московських землях був Іван IV 1547 року. Отже, монарх на території України раніше на 300 років з'явився. Четверте. Перший буквар надрукований у Львові 1574 року, а в московських землях тільки в 1634. В Україні на 60 років раніше. П'яте. Перший вищий навчальний заклад в українських землях – Острозька академія, заснована 1576 року. А в Московії тільки в 1687 році так звана Слов'яно-греко-латинська академія. І було це на 111 років пізніше, ніж на українських землях. Шосте. Київська митрополія заснована у 988 році, а московська лише в 1458. Отже, українська Київська митрополія на 460 років старша. Сьоме. Київ позбувся монгольського іга 1363 року, Москва 1480. Восьме. Росіяни твердять, що першим розбив німецьких рицарів Олександр Невський 1240 року. Український князь Данило Романович Галицький розбив німецьких рицарів під Дорогочином у 1238 році, на 2 роки раніше. Ну і дев'яте та десяте. Гривня дорожча рубля, а лавра вища Кремля. Слава Україні!